От тоді.
Маріна, ну що ти спиною?
Вона що? Затилком бачить. Ну, то гарно. На, на. А ти так, яка в майбутньому буде великою артисткою, а? Хочеш бути? Ну, бачиш,
А це я в Абхазії купив. На пам'ятку.
Там то натурально желізо, чи то кальоне, чи так, чи просто як цей.
А я не знаю, яке
Декоративне що це.
як воно є.
Давайте, давайте.
Будьмо, гей, гей, гей.
Все. Гей.
Так, гарні мої діти. Це в мене внучка Софійка, це в мене брат Богдан. Не п'є, правда, горілку, але на таке свято, де.
Але мусить, заставляють його гірко.
Це моя сестра, яка дуже рідко любить пити, але
Робите там помиє, розколотить та й дасть, знайде, що чим давати, так.
Манки, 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 вівсянки.
Як справи, як наука, Софійка?
Нормально.
На вище півроку.
Зимою чи на наступний рік.
Ага. Ну, якби рік ще.
Так.
Ось показуєш, а сама не то.
Ні-ні.
Я не показую ні на кого, бо я знаю, що мої діти не.
Я так і не зрозумів.
Просто мене заставляють.
Ви прийшли святкувати.
Ні, ми не сваримося, ми з'ясуємо.
Ви могли б пойти туди дійти, вияснити відношення.
Це не сварка, це не відношення.
Як?
Це просто розмова.
Все одно. А, ні, не треба. То треба.
Просто якщо мене мама кличе і тато, то чого я маю не йти, а цей?
Мама, знаєш, що ти попробуєш, яка вона смачна буде з А ну спробуй фасолька, яка смачна спала.
Розумієте, дітя Боже, чого я маю не йти, коли мене батьки кличуть? Чи як ви кажете?
це вже на третій день Різдва до нас прийшли двоє колядників, що по селі хвалили.
Правда? Так. А що сам треба, то кожен щоб та чоловік, син, розумієте?
І ясно, що в них є якісь важливі і цінні думки стосовно того всього організації.
Люди заставляють.
Оце все, ти на хор ходиш, от і скажи всім все.
Я вже на повистках, я просто запрошую, то я йду.
А вона що, була проти чи що?
Прошу?
Ми там дивилися, як на страшних
А вона була проти, коли пішли, чи що?
Проти, бо нема кому, розумієш, нема кому.
зрадників дивилися.
Я їх розумію, бо кортить. Ну, їм хочеться.
Ну а де Лалочка та як Наталка?
Вічно діти, я дітей не бачу. Тепер маму немає куди побачити чи що.
Нема, не хотять.
Не хоче. Ніяка вона там біда страшніша. Страшна.
Ніякої біди нема.
Роботи ніяких немає, там вони за людей не рахують.
То в 51-му році, може, і так, бо переїжджали.
Це сестра каже, що в Китаї ліпше живуть, а Богдан каже, що там погано. Це ми зараз у гостях у нашої Наталочки.
Там дуже
Дивимося якраз акції про Майдан.
А що, і пишеш?
І ось прибігла вже якась господинька, хоче коло свого стрия. То він називається стрий, так? Коло стрия хоче приголубитися. Так. Але то я не розумію. А я мушу, а я такий знаменитий як нами убоговився, як чоловік пелена. Співай, Богдан. Убогов повився, пастухи з ягнятком. Петро,
Шкода, що нема Софії.
є газдинька, яка на цей стіл зарихтувала, і газда, який знімає. До нас, до нашої родини, долучився ще один блудний син Богдан Семкієв.
Я теж син.
Ну, Семків з нашої родини, правда. Правда, Наталка хоче його приголубити, аби він до нас ще приїхав через рік. Правда, Наталко?
Так, обов'язково.
Брито.
А Петро радий, що може чоловікові так само пригостити. Бачиш, як ми любимо приїжджих людей з Росії. А хтось каже, що а це, між іншим, москаль, бо він росіянин.
Військовий.
Зараз.
Ти помилився, етнічний українець, так там нас називають.
Ну,
Ми себе називаємо.
етнічний.
А можна ще і котика запам'ятати, киця, ходи, ходи.
А ну, бере котик.
І ми з котком.
А.
Але за шкіркою, ти бери його сюди.
Дуже мудра і гарна киця.
Отак, щоб йому боляче.
Ні, не треба, не треба, щоб боляче.
Та ти йому боляче робиш, так, ти за шкірку бери.
Ні. Киця в об'єктиві.
Так, великий кіця. Так.
Так, великий киця.
Разом з Наталкою вбігти. Це наша хатка. Ми до них під'їхали. Христос народився.
Славімо його.
Ми коло бабусі Богданової та нашого тата, мама.
А Богдан у цьому 2014 році на Різдво, як бачите, снігу нема, прийшов сюди. А там, ану, проступися, Богданчику. А там її донечка Марійка.
Бабка сиділа у вишитих сорочечках, я вже казала, на сонечку грілася.
Та.
Пам'ятаю, як був похорон, я мала десь 5 років, бо то який рік був? 68-й.
Так.
Ніхто. Йой, як то згоріло і.
Це донечка і брат, а ще один син Миколи. Це я на могилі Миколи.
Ага, а це що то за квітка, не знаю. Щось росте, оце я знаю.
Нехай розгориться.
Ні, воно він вже розгорівся.
Мій дідусь теж мене знав і маму, певно, любив, чи ні то?
Та ти ж трохи в них жила?
Я трошки в них і жила. То. Як би не любив внучку, правда?
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, Увесь світ засіяла, над вертепом
Ану, помагай. Вертепом звізда ясна. Ми в гостях у Костіва Івана, правда, він уже не більше. А це його внуки вже співають. Ми з Богданом тут прийшли. Як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Знімайте.
Всі роди заживуть добрі народи.
А я нічого не чесно, тільки що це молока, а вони захотіли заколядок, не став спати не сюди.
Жити в мирі і спокої, зичим доброї вам долі, щастя і радості бажай, і з Різдвом усіх вітаю.
Славімо його!
А вам такі от цукерки.
Грішникам.
А грішникам цукерки, би сте були добрі, солодка душа би у вас була. Добре?
Дякую.
І утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь. І утішився. Це у Ірини така гарна хатка.
Сина, як зродила, звізда
стане Христа, небеса пречиста.
Газдиню, аж
Але які бувають
А за коня. У гостях у малесенької, гарнесенької, як називається?
Лілька.
Лілька, яке гарне ім'я.
Ей, брата, випившого зніми.
І це питання.
Ні, ніякий не випивши, гарний брат сидить.
А пічку, то пічку зніміть.
Пічку.
Є вже тут та піч.
Пічку для мене, пічку я пам'ятаю.
Пічка є, Каріма напише.
Так. Ну, пічку це будував якийсь.
Що то значить старість? Пішов чоловік грітися на піч.
Та як то грітись? О, Боже, яке то то.
А там матрас ні.
Слухайте, люди добрі.
Краса. То там.
Слава!
Ау.
То то гріє, то тепленько.
Раді того варто будуватися.
Ти знаєш, і не
Хтось мучиться з котиком далі.
А тепленько.
А тепленько так.
І всі хвороби геть.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Чути не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала.